Ваш шлях кохання, наша рубрика. І сьогодні така тема. А де саме ви зустрінете свою споріднену душу? Де саме? Можливо, коли також нам покажуть. Ну, подивимось, поки що, де саме ви зустрінетеся. Ми вже з'ясували в попередніх розкладах, що така душа є, і що обов'язково до вас прийде. А де ж саме ви зустрінетесь? Як відбудеться ця зустріч? Ця зустріч, ну, вона буде якоюсь такою яскравою. Можливо, це буде якесь свято в колі друзів, в колі колег. Ви якось себе так проявите яскраво. І дивіться, у нас скільки трійок, всі три карти, три трійки випало. І відкриються якісь нові перспективи перед вами, перспективи в коханні, перспективи в тому, що ви, можливо, навіть на роботі хтось зустріне своє кохання. От на роботі, можливо, під час якогось свята, ну, із колегами по роботі відбудеться, ну, таке знайомство. Це буде сильне знайомство. Ви відразу впізнаєте один одного. Так. Так, це чоловік буде яскравий, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, ви являєтесь таким яскравим. Е, можливо, це військовий за покликанням, <laughs> за професією, можливо, просто людина гострого розуму, людина, яка носить форму. Ця людина може бути не з ваших країв, скажімо так, можливо, навіть з-за кордону, а можливо, просто з іншого міста. Яскрава людина, неповторна, своїм ярко вираженим «я». Але це не егоїзм. Тут все, ну, в балансі, тому що карта світ. Так. Ви знаєте, на цього чоловіка багато хто зверне увагу, адже то буде якесь свято, і якась як конкуренція навіть включиться за його серце. Якщо ви такий чоловік, то за вас будуть конкурувати жінки. І цей чоловік вас, саме вас обере. Ви будете його натхненням. <laughs> Він відразу закохається в вас. Це новий чоловік у вашому житті. Це кохання нове. Це все буде по-новому. Це яскраві почуття, це сильні почуття. Я вас вітаю. Хай програється для кожного з вас якнайкращим чином.